Посліднім часом мене завжди запитують: Fortis, а чим краще зайнятися, риболовлею чи мисливством, де більше платять, де працювати новачку? В цьому відео я зроблю порівняння двох популярних заробітків, потрачу чотири години свого часу, щоб показати вам, де краще працювати та заробляти гроші, як і новачкам в першу чергу, так і прокачаним гравцям. Давай, друже, домовимось, якщо це відео для тебе буде інформативним, то ти прожмеш свій лайкусик та підпишешся на мій канал. Ну а я, друже, запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера. Промокодик fortis дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Перше, друзі, що хочу затестити, це є риболовлю. Для того, щоб займатися риболовлею, звісно, потрібна вудка та наживка. Знайти її можна в риболовному магазині, тому відзначаємо та відправляємось туди. Наш магазин знаходиться на лівому березі Дніпра, тому газуємо сюди. Тим часом, друзі, ми вже приїхали на місце, давайте зайдемо на чекпоінт. В магазині, як ви бачите, в нас знаходиться три рівня вудок. В сьогоднішньому ролику ми затестимо, скільки можна буде заробити на першому рівні вудочки та на максимальному рівні вудки, тобто п'ятої. Ну і ви дізнаєтесь, скільки може заробити початківець, а скільки вже прокачаний гравець. Тому пропоную придбати одну вудку за тридцять тисяч гривень та купуємо, напевно, ну наживки так треба багато. Ну все, я надіюсь, нам вистачить тридцять шість наживки. А працювати, друзі, ми будемо цілу годину та подивимось, скільки зможемо заробити. А трошки пізніше я дістану свою вудку п'ятого рівня і також цілу годину попрацюємо та подивимось, чи взагалі вудка п'ятого рівня все ж таки така крута. Так як тепер у нас є вудка та наживка, можемо шукати місце для нашої риболовлі. Наприклад, я хочу під'їхати сюди, тому відправляємось на ось це місце. Для того, щоб пізніше з легкістю підрахувати наш заробіток за годину, пропоную покласти гроші на банкомат, щоб у нас була на балансі рівна сума, а саме сорок мільйонів. Получається, я кладу на баланс дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Так, покласти. На балансі знаходиться рівно сорок мільйонів. І зараз з легкістю будемо рахувати, скільки ми заробимо за одну годину. Ну все, друзі, ми вже під'їжджаємо на місце. Ви увійшли до зони риболовлі, все, чи назис, виходимо. На годиннику чотирнадцята двадцять шість і буквально через одну годину я включусь та вам покажу, що я зміг зібрати. А пізніше відправимось на центральний ринок та це все діло продамо і зафіксуємо прибуток. Як ви бачите, зліва знизу на годиннику п'ятнадцята тридцять, а це означає те, що ми успішно попрацювали одну годину. За цю одну годину мені вийшло назбирати ось стільки риби. сорок один карасик, три гвинта від човна, а також двадцять тканини. Виловлюючи рибу з вудкою першого рівня, вам будуть випадати всього-навсього ось цих три предмета. Тому, друзі, якось виходить ось так. Добре, тим часом залітаємо на центральний ринок, тому підходимо на біржу продажу та продаємо карасиків. Получається, друзі, ми продали сорок одного карасика та заробили вісім тисяч гривень. Це щось дуже мало, але для початківця це хороша сума. Мені цікаво, друзі, що у нас буде на максимальному рівні вудки.
Хочу ще раз нагадати, що це вудка першого рівня і, чесно кажучи, від цієї вудки дуже смислу немає. Добре, друзі, а якщо продавати нашу тканину на центральному ринку, то, слухайте, получаються справді хороші гроші для початківця, враховуючи те, що ця вудка доступна з першого рівня. Получається, в нас є двадцять тканини, якщо продавати одну штучку по чотири тисячі гривень, як і вони в загальному продаються, то ми получаємо вісімдесят тисяч гривень. Слухайте, фарм досить непоганий і для початківця, я вважаю, ці гроші це респект. В моєму інвентарі, друзі, знаходиться зараз вудка п'ятого рівня і тридцять дві наживки. Треба бігти та докупити. Тому біжимо до нашого магазину. І як ви бачите, максимальний рівень вудки тут третій рівень. Ви зараз, напевно, запитаєте, Fortis, блях, а де мені взяти цю вудку? Так що ж, давайте я вам розкажу. Відкриваємо інвентар, після чого заходимо в крафти. Заходимо в інструменти, і як ви бачите, тут ми зможемо скрафтити нашу вудочку, але для того, щоб скрафтити вудку п'ятого рівня, потрібно ще скрафтити четвертого. Ну, а на вудку четвертого рівня, як ви бачите, треба вудку третю, голка з ниткою, дерево, волосінь, тканина, коротше, багато всього. Тож, давайте затестимо, скільки ми зможемо реально заробити на цій вудочці, тому що цю вудку достати, так, знаєте, непросто. І по ідеї з цієї вудки має падати набагато більше всяких ресурсів, по типу нової риби, ікри, скарбів і так далі. Так що ж, відправляємося на озеро і зараз будемо тестити. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на зовсім інше місце, і давайте тут справді попробуємо порибалити. Приїхав, як ви бачите, на своєму квадроциклі, тому десь його тут паркуємо і давайте заходимо в зону риболовлі. На годиннику рівно п'ятнадцята сорок вісім і буквально через годину ми зустрінемось. Братва, на годиннику зараз шістнадцята п'ятдесят, а це означає те, що справді нарешті я вже попрацював тут цілу годину. Давайте вам покажу, що мені вийшло зібрати за цілу годину роботи. Йо-майо, я вже замахався. Відкривши інвентар, як ви бачите, в мене ось така картина. Навіть алмази є, скарби, ой-ой-ой-ой-ой. Слухайте, я думаю, як це все продати, я зароблю багато грошей. Окей, на нашому балансі рівно сорок мільйонів, відправляємось на центральний ринок та зараз це все діло продамо. Ну все, підбігаємо на біржу продажу та давайте швиденько це все наше діло продамо і реально залутаємо бабки. Так, ну слухайте, наче все продали, залишається всього-навсього тканина та гвинт, він нам не потрібний. На нашому балансі знаходиться, як ви бачите, сорок лямчиків та двісті сорок шість тисяч гривень. Получається, братва, за цілу годину роботи ми заробили двісті сорок шість тисяч гривень. Я вам скажу, це ну непогано, враховуючи те, що зараз немає ікс два пайдейчика. Тому, братва, слухайте, ну робота реально перспективна. Потративши дві години свого часу, друзі, я можу зробити висновок і сказати вам наступне.
Не варто, друзі, ловити рибу з вудочкою першого рівня, тому що це реально невигідно. Рахуйте, я попрацював цілу годину і заробив вісім тисяч гривень. Це чисто з риби. Мали ви би якусь вудочку другого рівня, третього, то би було набагато краще. Заробіток би був набагато більший. Тож, друзі, краще підзбирати все ж таки, знаєте, собі на кращу вудочку і заробляти більше. Ну а на вудочці п'ятого рівня досить непоганий заробіток. Друзі, я пропоную розглянути наступну нашу роботу, а саме мисливство. Тому відкриваємо О, після чого відзначаємо наше місце, а саме мисливський магазин. Саме в цьому, друзі, магазині ми зможемо придбати патрони та рушницю, за допомогою якої ми зможемо здобувати здобич, а пізніше її продавати на центральному ринку. Тому біжимо скоро туди і зараз все буде чиназис. Все, готово. Ми знаходимось в мисливському магазині. Давайте підійдемо до вітрини. Так, нажимаємо спорядження, і як ви бачите, в нас є рушниця першого рівня і також максимального. В мене є та і та, а ні, хоча немає, давайте купимо. Та як ви бачите, міцність цієї рушниці десять процентів, то не дуже багато. Мені здається, вона прям реально дуже жорстко буде ламатись. Ну, все ж таки, купуємо патрони також першого рівня. Ой, там мені здається, шанс такий маленький буде, що я просто буду в шоці. Заробимо, напевно, за цілу годину також десь вісім тисяч. <laughs> Окей, купуємо. Все, братва, купив дев'яносто патронів, надіюсь, вистачить. Ну, чуть-чуть, друзі, пізніше вже залутаємо рушницю самого посліднього рівня. Добре, друзі, звісно, діло не обійдеться без машини, тому що, знаєте, маючи рушницю першого рівня, нам буде потрібно часто їздити і трошки її ремонтувати та купляти боєприпаси. Получається, треба буде ось звідси їхати в мисливський магазин, а саме сюди, досить багато. Тому, друзі, потрібно вводити промокод fortis, він дає п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. За ті гроші, братва, ви вже рахуйте, ось собі купите нормальну вудочку. На годиннику сімнадцята сорок два. І рівно через годину ми зустрінемось. Чується, друзі, година для мене буде дуже важкою. За що я, друзі, і говорив, якщо у вас поламається рушниця, получається, вам прийдеться купляти нову. Поремонтувати рушницю коштувало приблизно там тисячу дев'ятсот, а купляти нову тисяча сімсот. Рахуйте лишні витрати. Бляха, реально мало працюю, більше всього їжджу і ремонтую ту, скажімо так, рушницю. Трошки все ж таки невигідно. На годиннику вісімнадцята сорок шість, а це означає те, що нарешті, нарешті я закінчив. А саме пропрацював одну годину з рушницею першого рівня. Давайте подивимось, що мені вийшло назбирати. Так, ну слухайте, не густо. Цікаво, друзі, скільки нам це діло обійдеться. Тому газуємо на центральний ринок це все діло продавати. Чогось мені здається, на мисливстві я набагато більше зароблю, ніж на риболовлі. Ну, але це мої припущення. Зараз подивимось, як це буде насправді. Ми вже на центральному ринку, на балансі рівно сорок мільйонів гривень, та підходимо на маркер і продаємо це все наше діло і фіксуємо прибуток. Як ви бачите, інвентар наш пустий, а на балансі знаходиться сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Тобто рахуйте, за цілу годину роботи з рушницею першого рівня ми заробили сто п'ятдесят дві тисячі гривень. Друзі, це набагато більший заробіток, ніж на риболовлі. Хоч, бляха, ми багато потратили часу на те, що ми їздили з одної точки в другу точку, а саме ремонтувати рушницю. Окей, ми вже біля мисливського магазину, заходимо всередину, швиденько беремо нашу рушницю максимального рівня, звісно, її ремонтуємо, п'ять тисяч гривень, нічого собі, і вибираємо. І обов'язково до нашої рушниці купляємо максимальні патрони. Все, дев'яносто патронів справді є, і їдемо полювати. А пересуватися, друзі, я буду на ось такій своїй бі ем ве, вона набагато швидша і, як на мене, буде набагато комфортніше рухатися з точки А в точку Б. Ну що ж, бляха, получається на годиннику дев'ятнадцята нуль один, буквально через годину зустрінемось, бляха, знову цілу годину працювати. Для вас це реально пару секунд, а для мене ціла година. Ну все, нарешті, успішно ми пропрацювали одну годину з рушницею максимального рівня, та ось стільки матеріалів я нафармив. Ну знаєте, це вже набагато більше, ніж з рушницею першого рівня. Тож, давайте швиденько відправляємося на центральний ринок, мені вже не кортить подивитись, скільки ми та й заробили. Окей, давайте підійдемо на нашу біржу продажу та нарешті продамо всі наші інгредієнти і подивимось, скільки ми зможемо реально заробити, тому що часу було потрачено реально багато. Ну все, друзі, як ви бачите, інвентар пустий, а на нашому балансі знаходиться триста сорок тисяч гривень. Тобто, виходить, за одну годину роботи ми заробили триста сорок тисяч гривень з максимальною рушницею. Ну слухайте, я вам скажу, це досить непогано, враховуючи те, що зараз не ікс два Payday. Відіграв я сьогодні, друзі, получається чотири години і можу зробити свій висновок стосовно цих робіт. Мисливство справді дуже хороша робота, на котрій можна заробити великі гроші, як і початківцю, так і вже прошареному гравцю. А ось, друзі, риболовля, вона також непогана, але для початківців трошки важко, реально маленькі суми. Друзі, а для вашої зручності розмістив на екрані всі зароблені гроші, як із мисливства, так і з риболовлі, з першим рівнем інструменту та максимальним. Ну а як ви бачите, мисливство ліпше оплачується як і новачкам, так і прокачаним гравцям. Тож, друже, я надіюсь, я тобі допоміг, а ти не забувай про свій лайкусик та підписочку. Всім до зустрічі, з вами був Fortis.